Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про цікаве язичницьке свято, яке має назву Імболк у сучасному неоязичництві, або ж Імолах, або ж Овель в Ірландії та Шотландії. А чим цікаве це свято? Ну, по-перше, воно у нас відбувається з вами з першого-другого лютого. Воно напряму пов'язано із культом богині е, Бригіти, тієї самої, яка уже після приходу християнства стала святою Бриджитою або ж святою Бригіттою. Але навіть згадки про неї у середньовічній літературі все-таки більше походять на те, що ну, вона має стовідсоткове язичницьке коріння, бо вона навіть там описується не скільки як свята, скільки як богиня. Ця богиня відповідала за домашнє вогнище взагалі, в першу чергу, за приход весни, за те, що сонечко починає перемагати над зимою, над холодами. І в цей період були прийняті дуже цікаві традиції, от, які ми з вами можемо зараз навіть примінити для того, щоб захистити там будинок або допомогти весні перемогти зиму. Тому у кінці цього відео я скажу, як можна навіть зараз у сучасному світі зробити собі такий захист. Єдине, цей ритуал буде стосуватися жіночок, бо чоловіки до таких ритуалів в цей період часу не допускалися. І зараз поясню, чому. Так от, що там цікавого з Імболком? Імболк як свято символізувало те, що вже е, доповзає весна. В цей період часу в Ірландії та Шотландії було прийнято е, гадати е, усіляко на те, яке, якою буде подальша весна. Чи вона буде рання, чи вона буде пізня. Якщо на день е, Бригіти, це перше лютого, а на дворі була сонячна погода, то ірландці казали, що будуть дві зими. Тобто будуть ще морози, і вони перекочують у літо, і а, весняне рівнодення ніяк не вирішить цієї проблеми, <laughs> і все одно будуть заморозки. А якщо була понура холодна погода на день Бригіти, тобто на перше лютого, то в такому випадку зима відступає і весна буде ранньою. А з чим був пов'язаний взагалі, з чим було пов'язане свято Імболка? В першу чергу із молоком. Бо на цей період, в цей період у стародавніх людей Ірландії та Шотландії починали давати молоко вівці та корови. Тому голодний сезон закінчувався, нарешті, коли немає їжі, і починався якби сезон, коли у нас хоча б є молоко, і на цьому молоці робили будь-що, там що тільки не робили з тим молоком. От, і, звичайно ж, те молоко обов'язково приносили так або інакше у жертву.
Чому ж це свято більш жіноче? Ну, тому що чоловіки того часу не мали ніякого стосунку до того, щоб доїти худобу. Тобто цим займалися виключно жінки. А отже, це було якби свято жінок. Так, і е, свято, яке було пов'язано з домашнім вогнищем, воно більше стосувалося жінок, бо саме за цим слідкували жінки, а чоловіки займалися іншими справами. А, от, які традиції збереглися і а, нині а, взагалі у, на території, наприклад, Шотландії чи Ірландії, пов'язані, пов'язані з, зі святом Імболку, або ж Овелю, або ж Імолагу, як його ще називають. А, весела традиція залишилася у дівчат. А, вони роблять а, ляльку, бріджак. Ця лялька має назву бріджак, тобто маленька Брігітта. Роблять із соломи таку ляльку. І цю ляльку, значить, носять по будинкам. Розпускають волосся жіночки, дівчата, які незаміжні, одягають білі одежі і починають іти по хатам і збирати усілякі вкусняшки, виключно зроблені на молоці, усілякі масла, там усілякі якісь ліпьошки, коротше, оця вся історія. А, от, як підношення богині для того, щоб о, місцина і житло залишалися цілими, так і для того, щоб їсти. Хлопці на такий а, ритуал не допускалися. Вони а, частіше за все стоять під дверима і тарабанять і вмовляють дівчат їх впустити. Дівчата їх до останнього не впускають і впускають уже тільки вночі для того, щоб а, гуляти, бавитися, там, танці, усіляке таке. Тобто, якби це такий жіночий, жіноче свято. А, більш а, уже, так скажімо, похилі і старі жіночки також не залишалися без роботи, а, тому що а, їх задача була виготовлення такої от вже більшої брігіти, або ж брідж, якщо так, так її називають, або ж брід. А от, а, робили для неї певну а, таку, скажімо, люльку, можна це так назвати, таку кроватку наче. А, от, а, ліжечко невеличке. А, і а, цю ляльку обов'язково клали у це ліжечко, а, клали з неї усілякі символічні речі для цього періоду, там усілякі зимові квіточки, весняно-зимові, якусь молоду травичку, якщо вона прокльовувалася, прикрашали її усілякими стрічками, ну, тобто ось от, робили максимально красиве ліжечко, максимально красиву цю богиньку із соломи або із тканини, от, вкладали її спати. У кого була груба, той а, повністю а, рівнесенько золу розчищав і на наступний день дивилися, чи є якісь Сліди на тій золі, у грубі чи в каміні. І якщо вони були, то це був гарний знак. Отже, богиня прийшла і зробила так, що у вашому домі тепер буде достаток. А якщо ж таких слідів не було, значить це щось не окей, щось ви богині не донесли. І таким чином у цьому ж каміні або грубі палилися там усілякі, усіляка їжа, палилися усілякі священні трави для того, щоб задобрити богині, для того, щоб вона все-таки дала своє благословення цьому, цьому дому. Що у цей період часу можна зробити для жіночок, для того, щоб захистити свій будинок, своїх дітей, своїх взагалі родичів, які на території проживають з вами в одному будинку? Це зробити оту саму маленьку Брігітту або ж брідж. А як можна її зробити? А, канонічний варіант – зробити солом'яну ляльку. А, це підходить тим, хто знаходиться за межами, так скажімо, міста, десь у селі і має таку змогу із соломи зробити ляльку, прикрасити її, зробити із соломи та тканини для цієї ляльки ліжечко а в ніч на перше лютого, тобто от з січня на лютий в ніч, зробити і полишити на ніч, на декілька днів для того, щоб наша богиня Брігітта спала. Прикрасити її можна, у нас ще якихось весняних квіточок немає, от, але ми можемо взяти з вами штучні квіточки, прикрасити, можливо, положи, покласти у, цю, у це ліжечко якісь коштовності, от, і попросити від усього серця богиню прийти до нашого дому і дати захист нам, там, нашій сім'ї, нашій родині і все таке інше. Або ж, якщо у нас немає змоги із соломи зробити таку ляльку, в такому випадку ми з вами використовуємо або нитки натуральні шерстяні і робимо таку наче мотанку, так, ляльку із ниток. Або ж у кого прямі руки, той може пошити ляльку, або зробити мотанку із тканини ляльки, такої от богині Бригіти, і знову ж таки зробити для неї невеличке ліжечко, наче люльку, там можна у корзині, а, от, і а, залишити її на ніч, попросити прийти в дім, переночувати. От, обов'язково полишити поруч із такою лялькою якісь смаколики, тобто <clears throat> налити молока, млинці там, напек, на, напекти чи хліба, чи якихось цукерок купити, покласти. Тобто це і те, що у нас якби предназначається богиня. Обов'язково. А, от, а другий варіант ритуалу, який також дуже цікавий, його можна дуже цікаво повторити, і він є таким історично доказовим. А це перемога над зимою і, в принципі, також захист від усякого негаразду. Що робили? Брали чулок, велетенський чулок. У той чулок запихали землю або торф, або глину і обов'язково золу з груби чи каміну будинку. Якщо ви проживаєте у квартирі, то такий ритуал вам не зовсім підійде, бо він більше підходить для тих, хто проживає у частному будинку.
От, і напихали той чулок тією землею, глиною, торфом а, і а, золою. От, зв'язували, клали на поріг і починали лупцювати. Цей чулок по одним а, якби, історичним дослідженням символізував змію, яка, яка на території Шотландії змії вже в цей час, першого, там, другого лютого, вони вже просиналися і вилазили, і були досить агресивними. А, от, і це з одного боку символізувало змію, яку лупцюєш і кажеш про те, що а, а, рано вранці на праздник Брід а, а, змія вилізає із нори. Я змію не буду чіпати, і змія чіпати мене не буде. Тобто ось такий якби момент того, що приговарювали, поки лупцювали отой чулок, в якому набите, набита зола та земля. А, от. А, з іншого історичного якби, довідки, інколи казали не змія, а королева. І це вже символізувало королеву зими, тобто холоди. І такий ритуал деякі історики все-таки відносять до захисного ритуалу для того, щоб з будинком не сталося ніякого лиха, для того, щоб ніякі там злі сили не чіпали будинок, і для того, щоб злі люди не могли зглазити будинку чи сім'ї, і для того, щоб, в принципі, усілякі негаразди проходили повз. Що ми можемо адаптувати до квартири, так, якщо ми проживаємо у квартирі? Чулок е, повністю забитий землею нам навряд чи підійде. А от невеличкий, якась невеличка шкарпетка, в яку ми можемо дійсно там а, насипати, купити землі у магазині для рослин і напхати туди. Де ж нам взяти з вами золу? Ми можемо взяти з вами будь-яку миску чи кастрюлю, а, от, і е, спалити там хоча б папір, хоч що-небудь, <laughs> тим, тим паче зараз, коли е, світло є або немає, так, у нас обов'язково є з вами усілякі свічки і все таке інше, можемо там напалити хоча б якихось сірників, щоб у нас було хоч трошечки золи, вийти за межі своєї квартири і полупцювати той носок, а, от, для того, щоб відвести від своєї квартири біду, тобто такий, знаєте, ритуал у мініатюрі. Після чого такий носок із землею, з цим всім, він викидався. Ну, а у о, якби стародавніх людей це виносилося куди-небудь там у хащі, у гаї під деревину. У нашому з вами варіанті, в принципі, можна кудись його просто діти викинути, або ж якщо у вас є якісь дерева навкруги вашого будинку, а, от, можна там полишити той носок або той чулок десь за межами вашого двору. Отакі цікаві два ритуали, які ми можемо з вами провести, які були, які є історично доказовими на цей період часу, і які можна е, застосувати навіть зараз, от для того, щоб, так скажімо, зима скоріше, по-перше, закінчилася, по-друге, для те, щоб, для того, щоб нічого не загрожувало ні вам, ні вашій родині. Користуйтеся. А якщо у вас полишаться якісь цікаві питання, задавайте їх у коментарях. Дякую, що дивитеся мене. Всього доброго!